Шановна родина, пропонуємо вам сьогодні подорож у минуле, а поринути у дорогому серцю народні традиції допоможе нам Музей національного побуту «Світлиця» Харківської спеціалізованої школи номер сто шістдесят шість «Вертикаль», який діє з дві тисячі дванадцятого року і є метою збереження та вивчення національної культури України, землі наших предків. Нам дуже хотілося б передати любов до історії та старовини, бо без минулого ми не маємо майбутнього. І як говорив Тарас Шевченко, ми повинні знати, яких батьків, чиї ми діти.
Заходжу тихо до світлиці, мене зустрічає дух віків, бабусь моїх казкові птиці, майстерність рук моїх дідів. Тут дише все старовиною, коріння роду впізнаю, і не пройти нам стороною повз нашу сиву давнину.
Тема сьогоднішньої зустрічі – батьківська оселя, берегиня роду. Завжди вважалася сильними оберегами українська вишиванка, писанка, вербова гілочка, освячена в церкві, дерево калини, підкова, сніп жита чи пшениці, соняшник біля хати.
Перед нами традиційна українська хата, зроблена з глини, побілена, з низенькими віконечками, солом'яною стріхою. В ній жили і вмирали покоління. Будиночки хоч були і невеликими, але чепурними, завжди стояли вікнами до сонця.
Тож заглянемо в це затишне домашнє помешкання, переступимо поріг старої української хати, адже саме тут залишився дух народних традицій. Наші пращури вірили, що для того, щоб в оселях завжди панувала злагода та добробут, вікна хати мають бути прикрашені рушниками, стіл обов'язково вкритий скатертиною, а покуть, головною прикрасою якої є ікона, має бути оздоблена свяченою писанкою, вербою та калиною.
А починалася хата з порогу. Пороги були завжди високими. Існувало повір'я, що під порогом знаходяться душі померлих родичів. Тому не можна було вітатися через поріг, давати що-небудь. Ласкаво просимо вас до нашої оселі.
При вході з правого боку ставили відро з водою, а ліворуч від вхідних дверей у традиційній українській хаті була піч, гордість кожної оселі. Її розміщували по діагоналі до покуття, що також виконувало оберегову функцію. Вважалося, що піч оберігає оселю від злих духів, які здебільшого пробираються через вхідні двері, пильнує, аби через комин не проникла нечиста сила. Звідси й давній звичай – причиняти заслінкою комин, коли у печі не горить вогонь.
Існував непорушний звичай: як тільки родина заселяла нове житло, у ньому обов'язково мала бути піч, стіл і пічна діжа.
Піч служила не тільки для випікання хліба, це була своєрідна сушарка для зерна, цибулі, саджанців. На печі або лежанці, що була біля печі, можна було гарно виспатися і дітям, і літнім людям. Піч ставала у пригоді і тоді, коли потрібно було вилікуватися від простуди.
За давнім звичаєм, гості, заходячи до хати, знімали головні убори й тричі кланялися покутю, образам і печі. Така висока пошана до хатнього вогнища пов'язана насамперед із віруванням в те, що піч є живою істотою і духовним оберегом родини, тому нерідко її порівнювали з матір'ю, годувальницею і так шанувалася в народі.
Близько печі стояли різної форми горщики – горнята, в яких варили їжу.
Багато хто з нас і сьогодні знає повір'я – не слід тримати в хаті розбитого, пощербленого посуду. Це не просто якийсь забобон. Повір'я з'явилося саме тому, що дуже довго наші предки користувалися переважно глиняним посудом. Вони вірили, що він має життя, як і людина, народжується, живе, помирає. Розбиті, тріснуті горщики вважалися вже мертвими, і їх закопували в землю.
Неподалік печі – лава, вона слугувала робочим місцем для господині, а поруч притулялася прядка, яка значно прискорювала, а головне полегшувала прядіння, оскільки приводилася в рух ногою. Пряли на ній переважно конопляні та лляні нитки.
Коли треба було випрати брудний одяг, то влітку йшли до річки. Брали праник, розкладали одяг на камінь, поливали водою і били праником, а потім полоскали.
На покуті стоїть і невеликий пшеничний сніп, заквітчений барвистими стрічками. Це дідух, дід старійшина роду, найповажніший символ багатодітної родини, символ урожаю, добробуту. Він ніс у собі добрий дух поля, був оберегом хати.
Особливу роль у хаті відігравав стіл. За столом на обід чи вечерю збиралася вся сім'я, а на свята велика рідня. Почесне місце за столом займали найстаріші – батько чи дід, як глава роду.
Рушник з сивої давнини і до наших днів у радості й горі є невід'ємною частиною нашого побуту, який був обличчям оселі, а відтак і господині. Під вправними руками майстринь простий шматок домотканого полотна ставав витвором мистецтва.
Ознайомившись з виглядом слобожанської хати та традиціями, пов'язаними з нею, можна скласти уявлення про те, яким різноманітним і багатогранним були народний побут та звичаї на Слобожанщині. У вирі сучасних подій дуже важливо не загубити свою національну приналежність. Тож пам'ятаємо, хто ми є, бережімо звичаї наші, шануймо наші обереги.
Пороги, пороги, з вас починаються дороги.
Дозвольте вийти з хати, широкий світ пізнати.
На цьому наша екскурсія по світлиці завершена.